Можна сказати, розширений тест.
п'ятдесят міліметрів. Разом зі сучками сухе вісімдесят п'ять.
І до дванадцяти. Порубав більше, ніж він повинен рубати. Якось так. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Всі дні падають у нас дощі. Ну а сьогодні у нас вийшло на декілька годин сонечко, тому вирішив зробити хорошу роботу, а саме порубати деревця. Ті, які назбиралися, маємо, значить, вишню різних фракцій. Спеціально зробив такий, можна сказати, розширений тест. Будемо рубати все, що може цей ARPAL сьогодні, і навіть, напевно, більше. Значить, перше маємо гілля, це до десяти міліметрів, слідуюча фракція, нагадаю, це вишня, це двадцять-тридцять міліметрів. Далі у нас йдуть п'ятдесят шістдесят і на остатку це є шістдесят сімдесят міліметрів. Це у нас сире м'яке, назвемо його так. Ну і слідуюче, що я ще підготував, це буде сухі деревця, а саме вільха. У нас до п'ятдесяти міліметрів будуть деревця, п'ятдесят шістдесят, ну і на остатку, я не знаю, чи це сухе порубає, ну але ми попробуємо сьогодні на максимум. Це буде у нас шістдесят сімдесят міліметрів сухої вільхи. Тому сьогодні будемо робити хорошу роботу, будемо подрібнювати оте все гілля з вишні, яке ми щороку вивозимо з вами на смітник. Будемо тестувати так, як слід наш ARPAL А М вісімдесят Ті Ар Max. Ну і плюс приберемо територію домашню від оцього всього гілля, яке потрібно було б вивезти, ну а ми його переробимо на безкоштовні дрова. Тому всім приємного перегляду, розпочинаємо.
Починаємо, значить, з тонкого. Так, беремо фракцію двадцять тридцять. Ну що ж, пробуємо більш сильніше, п'ятдесят міліметрів. Так, тепер будемо е, сухе пробувати до п'ятдесяти.
Це є суха вільха. Так, ну що, бачите, у вільху п'ятдесят міліметрів ковтає на ура. Є товстіша тут. Ну, коротше, от такі куски. Супер. Так, ну що, тут у нас шістдесят, сімдесят. сімдесят сире, м'яке. О! Разом зі сучками отакі сімдесят міліметрів. Так, ну і починаємо вільху п'ятдесят шістдесят. Сухе. Так, дощ падає, ну ми працюємо. Ну що ж, попробуємо вісімдесят міліметрів максималку. Бере без проблем. Сухе вісімдесят міліметрів вільха. І вісімдесятка.
Ну що, попробуємо <laughs> сухе вісімдесят п'ять. Заковтав, супер. Люкс. Ой. Так, вісімдесят п'ять сухе вільха. Ну що ж, оту не будемо, бо тут десять міліметрів сухої вільхи. Не будемо мучити тракторця, коротше. Все. Все, там загрубе.
Пішов дощ, ну встигли якраз порубати. Трошечки тракторець змок, ARPAL змок, ну нічого. Саме головне, підчистили. Не потрібно нікуди вивозити. А, так, зараз покажу, значить, що ми тут нарубали. Зараз будемо з вами заміряти, яких там діаметрів ми це все рубали, щоб ви потім не казали, що я там рубав по п'ять сантиметрів, а не по вісім. Ну що, друзі, я здивований. Я не думав, що він ковтне вільху ще й суху вісімдесят міліметрів. Тут, в принципі, різні будуть діаметри. Я буду показувати. От суха вільха, це в нас практично шістдесятка. Суха. Оце теж, як бачите, суха вільха. І в нас тут діаметр вісімдесят перерубало. Це у нас сімдесят п'ять. А, де тут саме таке щось найкрупніше, напевно, от, оце буде. Ну що ж, тут бачите, вісімдесят тут залізних, суху вільху перерубав. Ну і, в принципі, щось таке е- сире, то без проблем ковтає. Ну, вісімдесят міліметрів, о, вісімдесят міліметрів суха вільха. І довжина рубання вісім-десять сантиметрів і до дванадцяти, отакі куски. Коротше, що можна сказати? Задоволений, порубав більше, ніж він повинен рубати. Тест-апарат пройшов, значить, можна спокійно рубати шістдесят міліметрів суху, ну більше не потрібно. Е, деревину, хоча тут положено п'ятдесят, ну і в принципі мокру, я думаю, можна аж до дев'яноста пробувати рубати.
І без проблем він справиться. Ну, але краще все-таки дотримуватися інструкції, тому що зазначено на цьому апараті. Ну, але, як бачите, він без проблем перерубав суху вільху, якій, до речі, вже виходить три роки, і він без проблем справився. Як бачите, це під силу даному апарату, ну і тракторець навіть не чує. Все класно, мені сподобалося. На сьогодні будемо прощатися. Усі силочки на компанію ARPAL залишу під відео. Переходьте, дивіться, ознайомлюйтеся з цінами і їхньою продукцією. Ну і також на їхній YouTube канал, де теж можете оглянути, як ці апарати працюють. Це їхня наймолодша модель А М вісімдесят T R Max. Є набагато крупніші, навіть які рубають двохсотміліметрові дерева. Це теж знайдете в описі під відео посилання на їхній YouTube канал. На сьогодні ми підчистили все, що в мене було в садку, не вивезли, а це все спалимо. Ну що ж, друзі, наостаток, як завжди, всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.
Так, ну що, друзі, розпалив грубку, все-таки квітень, але ще морози в нас ідуть. Приніс декілька полін для розпалки. Ну і тепер зараз будемо оце, що ARPAL порубали, отаке. Будемо це все просто закидати і будемо палити.
Ну що ж, тепер давайте заглянемо, як там це все згорає. Якось так. Люкс.